Всім привіт! І от знову субота, їдемо на барахолочку. Збираємося, їдемо. Сьогодні трошки проспав, але сподіваюся, ще щось можна там знайти. В суботу щось пустовато. Я дуже рідко їжджу в суботу. Прям дуже рідко. І, напевно, сьогодні такий день, що продають тільки машини. Бо дуже багато машин заїжджає. Ну, зараз пройдемося, подивимося, що на точках із посилками з Амазона. Може, щось цікаве там знайдемо, ні, то поїдемо додому. О, такі цікаві машинки заїжджають.
Ale pani To miało być jeszcze te?
Gdzie to jest? To twoje? Ej, twoje? Po ile?
Na piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia.
Aha.
Срань якась.
Czy inaczej musiałam nową opaskę kupić.
Wie pani co, no sprzedaję to y, po prostu y, w tamtym tygodniu sprzedałam y, i na Vinted sprzedaję i ten, to się pobiera.
Все, ніяких смартвочів накуплявся. Але на іграшки мене сьогодні тяне. Клас.
Готовий до стройки дітвору. Сьогодні вже немає прилавка з відеоіграми, з приставками, але я не люблю в таких людей нічого купувати. Зазвичай такі люди знають ціну своєму товару і задешево вони не продадуть. Для себе можна там щось придбати, але на перепродаж. Каже, коштує десять злотих, сто гривень. Ох, скільки продає своїх би десь діть. Але класно мужик розрисовує. Клас. Ну, скільки всього.
Tu są części, bo wiesz, ja to... Zobacz.
От вона пірнапевно.
Weź yy, nami. I jeszcze mam z czołgiem przywlecony. Czekaj, muszę znaleźć tamte. Czekaj, czy tam nie ma? Wystawiłem chyba tam. Nie, pod tym jest.
Тут?
Tu jest jedna. Nie, ale to nie jest ta diorama.
Ага, ушкоджено.
Już jak
Є ще więcej.
samoloty. No jeszcze duże pudło musi być.
Але ілля в пана. Скільки він тут грошей залишив? Це страшно. Взагалі підійшов, <clears throat> зацікавив цей набір. Я також захоплююсь діорамами, моделюванням. Трішки є. Може, колись на відео вам зніму, які маю діорами, якщо вам цікаво. Напишіть в коментарях. Але в нього скільки всього. Це скільки він тут грошей залишив?
No kurczę, nie wiem, gdzie położyłem. Tu jest masę części, wiesz?
Ну,
To są tysiące. Uwierz mi. Cholera, gdzie ja mam?
тисяча злотих, каже, і забирай все, що в мене є. То все класно. Ух ти йо. Клас. Ну, що мені вже робити з тим, що розфарбоване? Мене б цікавило більше купити щось не розфарбоване, самому посидіть, розмалювати. Але що мені з цим робити? Буду вже їхати додому, були речі, на які цікаво подивитися. Щось нове для себе побачив, дізнався. В цілому нічого не купив. Приїхав, порелаксував, порозмовляв з людьми. Ну, і цього досить. Купив тільки, зараз вам покажу секундку. Купив таку карту за десять злотих. Зазначати, в яких країнах був. За повну ціну ніколи б собі не купив би, навіть не подумав би таке купувати. Але за десять злотих нехай буде. Марину Юрівну порадую. Їй таке подобається. Ну так, дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, напишіть вашу думку, що краще покращити. Так, дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, може, ви щось цікаве бачили, але я пропустив. Дякую вам за те, що дивитеся. До нових зустрічей.